Співаю, співаю, кучеріка хлопця хоче, якого я знаю. Ой, горілочки не пию, не буде в'юха. Жінки не пию, не мене слуха. Коли любиш, люби вірно, не кажи нікому. А то люди порозносять, як вітер солому. То солома вітер носить, солома тоненька. Мене люди зуби візьмуть, а я молоденька.
Я видать не тримаю. Я видать не тримаю.
Я знаю, так, так надіюсь.
Я не А що там коли буде спитати?
Ну, я тримаю на на
Ні. За дві години
Дві години. Якраз дві години, він не почав.
я забрав, зібрав, але не
Він не почав, він не почав.
ні.
Десять на вісім.
Не було дві години.
А,
Видатний австрійський композитор дев'ятнадцятого століття Франц фон Зуббе, хорова інтродукція до комічної опери «Боккаччо». Виконанням цим твором Антей завоював міжнародне визнання у музичних проектах «Реквієм Моцарта» та його ж коронаційна меса. Цим твором Антей завершує свій виступ.
А?
Italia, Italia sono. Один так.
Що не возвеличує так сильно людину, як велич її сили власного духа. Ніщо не возвеличує так високо народ, як власна духовність його членів. Ніщо не возвеличує так сильно композитора, як виконавське мистецтво його творів. У цьому змістові ми, українці, дуже часто задаємося одвічним питанням: що чекає нас у завтрашньому дні, в чому наша будучиність і сенс життя? І сьогоднішній концерт частково дав відповідь на це питання. Величні ми, тому що духовно багаті. Велика доля перед нами, тому що маємо такі пласти мистецтва. І справді, серце, яке хоча б раз зігріто правдою високого мистецького звука, повік вже не охолоне. А відтак будемо мати таку Україну, якими будуть наші серця. Тож молімося, дбаймо, робімо.
Ювіляра вітає Львівське державне музичне училище імені Станіслава Людкевича.
Чи може бути кращий ювілей когось при такій великій аудиторії? Шановний маестро, ви маєте то велике щастя, що вас львів'яни люблять, вас львів'яни знають, вас львів'яни поважають. І так багато шанувальників сьогодні на вашому ювілеї. За цим є велика ваша праця для тих молодих людей, які тут стоять, і тих, котрі уже співали під вашою диригентською паличкою.
Вас знають не тільки у Львові, вас знають і на Україні, вас знають і за межами України. Ви несли нашу пісню, ви продовжували традиції наших великих попередників, диригентів, Кошиця, Котка і багато інших. Честь вам за це, слава! І, щоб не затримувати більше уваги, багато тут бажаючих вас сьогодні вітати. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам ще кращих успіхів. І від імені музичного училища, від нашої, нашого відділу, від нашої шановної дирекції, ми вас всі щиро, сердечно вітаємо, бажаємо здоров'я, Божих ласк і ще, і ще, і ще краще.
Антей вітає заслужена хорова капела імені Євгена Вахняка «Бояна».